КарінаЯнҐлейзер. Вандербікери приходять на допомогу. Це серія бестселерів New York Times. Улюблена сім'я Гарлема повертається в третій частині серії Вандербікери, де діти Вандербікерів намагаються врятувати пекарський бізнес своєї матері від закриття. Ілюстрований чудовими ілюстраціями, ця книжка сподобається вашим дітям, тим паче, я сподіваюся, що вони вже прочитали дві перші. Для дітей Вандербікерів зі 141-ї вулиці Гарлема весняні канікули не могли стати кращим початком. Айза повернулася з гуртожитку, Олівер будує свій перший будиночок на дереві на задньому дворі, а Лейні, Джес та Гіацинта раді допомогти своїй матері, коли їй випадає унікальна нагода знятися в кулінарному журналі. Але плани Вандербікерів летять шкереберть, коли несподіваний візит міської влади ставить під загрозу існування пекарні їхньої матері. Тож тепер їм доведеться об'єднатися. І поки діти гарячково намагаються виправдати свою величезну епічну помилку, вони усвідомлюють, це не так легко, як здається. Особливо тому, що загадкові коробки, які можуть зруйнувати все, прибувають і прибувають до дверей їхнього помешкання. У натхненній родинній сазі, сповненій гумором та мудрістю, КарінаЯнҐлейзер доводить, навіть коли все летить шкереберть, завжди віднаходиться спосіб проявити любов і доброту. КарінаЯнҐлейзер, Вандербікери приходять на допомогу. Переклад Ірини Бондаренко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.